Всім привіт! Це нове відео на моєму каналі, і сьогодні я розкажу, як забрати ось цей красивий гіперзарядний скін на Ріко. Але передусім хотів би дуже і дуже сильно вам всім подякувати, хто підтримує, адже на момент запису цього відео у мене двадцять п'ять підписників вже на каналі, що не може не радувати, тому всім дуже і дуже дякую. Кожен лайк для мене це велика радість, я кожен лайк ціную, кожен коментар, чи який він би не був, чи приємний, чи привітання, чи будь-що. Тому загалом всім дуже і дуже дякую. Мені дуже приємно читати ваші коментарі та бачити кількість лайків. Адже саме ви мене мотивуєте знімати такий контент, тому, як вже й казав, без вашої підтримки цього всього б не було. Тому ще раз всім дуже і дуже дякую. Що ж, а я тоді показую, як буду зараз розказувати, як все-таки забрати безкоштовно цей гіперзарядний скін на Ріко. Значить, як ми бачимо, потрібно відкрити десять мегабоксів. Е, я от, як ви можете побачити, відкрив тільки один поки що з десяти. Це той, що був е, на початку івенту в магазині. А потрібно їх десять. Щоб отримати один мегаящик, потрібно дванадцять цих жетонів. Е, отут, де в мене п'ять з дванадцяти, то потрібно їх дванадцять, це для одного мегабокса. Ці мегабокси можна получати, виконуючи різноманітні квести, які появляються, як я зрозумів, на вихідних, ось тут. Але я їх вже, вже всі виконав і вони зараз недоступні. Тому кожен день заходьте, перевіряйте, чи появились квести, бо я не впевнений, що це тільки на вихідних. Можливо, тільки на вихідних, можливо, ні. Тому нічого такого не буду казати, краще самі перевіряйте. Значить, тут раз квести на жетони, і ще жетони можна получати, граючи в різні режими тут. Я вже на цьому аккаунті своєму основному всі е, ці жетони зібрав, які, можливо, було за режими. Тому вже, як ви бачите, в мене два мегабокси я вже можу відкрити. І є вже п'ять жетонів. А давайте я зараз зайду на свій інший аккаунт Twink. Там я ще не грав у всі режими і ще не зібрав жетони. Так, все, я зайшов на свій другий аккаунт, не основний, Twink, так би сказати. Як ви бачите, тут можете побачити тільки один доступний в мене мегаящик. Ну, один вже я відкрив, той, що був у магазині, а другий ще не відкривав, зібрав. І також п'ять з дванадцяти жетонів. Так от, е- я ще сьогодні не заходив на цей аккаунт, давайте тут швидко все зберу, що можна. І от бачите, оцих от, що зліва два режими, то тут зліва знизу цих режимів в кутку є такі, як жетони показано. От Showdown, Gem Grab, в гемах, тут в ШД і в цих двох режимах, що класичні, то у них зліва такі от жетони. І якщо виграти в цих режимах, там, якщо в ШД, то з першого по четверте місце і так далі, е- То будуть зачислятись оці жетони от сюди. Ну, це максимум один жетон на один день з одного режиму. І от і зараз давайте я вам для прикладу покажу. От піду, де, наприклад, соло ШД. Давайте зіграю катку соло ШД. Не на високих кубках, щоб е, точно виграти. Давайте на Френку. Просто щоб чисто показати, як працює ця схема, можливо, хтось не знає. Правда, думаю, ви вже зрозуміли, але все ж, якщо, ще раз розкажу, якщо тут виграти, то буде по жетону зачислятись. І от такого треба збирати дванадцять жетонів, і будуть доступні мегаящики. І коли от відкрити вже десять мегабоксів, то, наскільки я розумію, одразу можна буде забрати цей гіперзарядний скін на Ріко. Так, окей, залишилось три, три персонажі. Зараз спробую, щоб не тягнути час швидко, вже закінчити цю гру. Так, все, от найс, бачите, я виграв, допустимо, от взяв перше місце там чи четверте, але зверніть увагу, якщо вже п'яте, шосте або гірше, то вже не буде, тільки до четвертого. От взяв перше місце, і дивіться, от зараз в мене було п'ять з дванадцяти жетонів, зараз зачислиться один жетон і вже буде шість з дванадцяти. Зараз, зараз. Очки, все, зачислиться. От, бачите, жетон зачисляється. Все, тепер у мене тут шість з дванадцяти жетонів. І отако потрібно назбирати дванадцять жетонів і буде даватись один мегабокс. Що ж, тоді давайте вже, так як я покажу, вже все, всі ці виконаю, всі жетони залутаю. Чому б і ні. І під кінець відео ще хотів би таку цікаву вам ідею, можливо, розказати для майбутнього ролику. Не знаю, підтримаєте ви її чи ні, але мені потрібна буде допомога ваша. Тому про неї вже розкажу в цьому, в кінці ролика. Поки що просто от раджу вам також от такі режими, як ШД і Гем, Броубол, там пограбування і так далі, що на жетони, що ви граєте спеціально, щоб отримати жетон. Беріть персонажів до ста кубків, тоді будуть попадатись боти. Ну, я не знаю, чи зараз до ста, чи ні, колись було до ста, але до п'ятдесяти так точно. Тому, щоб точно лутати жетон і щоб швидко, не затратно по часу і так далі, краще беріть таких персонажів на малих кубках і просто будете easy фармити жетони. А от вже в тих інших режимах двох, що я зараз теж покажу, в класичних, то там уже, мені здається, що бере не по кубках. Там уже треба старатись, там вже важкувато, тому не гарантую навіть, що я зараз виграю. Ну, не зараз, а в наступ... наступних катках в тих режимах.
Так, окей, залишається три секунди і виходить ще плюс один жетон, так би сказати, копілочку мегаящиків. Хочу на цьому аккаунті теж забрати цей скін на Ріко, бо він потім, як я розумію, буде доступний тільки за велику кількість кристалів. Зараз зачисляються всі очки, всі, всі даблери і так далі. От, бачите, зачисляється сьомий жетон для, мега, для мегабокса. Так, давайте ще тут відкрию стардроп швидко. Що ж, а оці от два режими, оці, що зліва, бачите, е, Mirror Match і Drum Roll, то тут, тут уже не по кубках. Давайте тут зіграю. Там в цьому от режимі, що я зараз пішов, так аркада би сказати, то тут, е, наскільки я розумію, є, бачите, зліва зверху різні персонажі. І коли ти, наприклад, за кольта убив когось, то ти переходиш на Мортіса. Але я <clears throat> вже давно так не грав, тому не знаю, чи зараз щось вийде. Уже мене вбили, на low H P не добив Мортіса. Ну нічого, навіть якщо не вийде, то головне вам показати саму суть. На основному аккаунті в мене вийшло, а тут, як бачите, не дуже. Тут таке можна добити, кіл підсосати, тобто тут такий режим, що не дуже скіл показує. Як повезе більше в цьому режимі, я рахую. От дивіться, бачите, я зараз Ель Прімо мав вбити, а Поко просто добив. Ну, не суть. В принципі, зараз, якщо що, то зіграю ще одну катку. Бачите, знову кіл просто підсосали. Окей, нарешті я на Мортісі. Тому в цьому режимі, так би сказати, фан режим, тут сильно на щось надіятись не варто. Майже. І ще раз нагадую, от як у мене зараз, бачите, зверху справа пише восьме чи дев'яте місце, то це не, не підходить, треба четверте або краще. Окей, за спайка. Ель Прімо. Най, зараз тут повезло, що так вийшло. Треба ще за Ель Прімо зробити кіл.
Nice, я поки вже. Четверте місце. Думаю, що шанси є, але не знаю, чи великі, бо поки дуже і дуже малий damage. О, ну нехай мене вб'ють, це навіть вигідно для мене, щоб стратегічно, так би сказати, щоб я взяв четверте місце. Ну що ж, як бачите, камбекнув, можна сказати, бо на початку було дуже і дуже погане місце. Зараз четверте. І так як це четверте місце, плюс один жетончик в копілочку. Тепер уже вісім з дванадцяти. Що ж, тоді зараз буду йти в останній режим. Так, окей, значить тут, як я бачу, захват кристалів, і всі будуть на леонах. Ну тут так ж само, ніякий скіл практично не рішає. Тут везіння і, так би сказати, як твої тімейти, як повезе з противниками, бо всі на, однак... на однакових персонажах, без гаджетів, без нічого. Дев'ятими силами це, ну, непривично, тому, тому як буде. Тоже, так би сказати, фан-режим. Просто думаю, отак от буду продамажувати цей зліва лайн, їх зажимати зверху, та й, надіюсь, тімейти вже будуть допомагати. Але взагалі тут на Леонах тут такий персонаж, що можна просто цей, всю ігру пасивно відігрувати, а в кінці просто залетіти під ультами і всіх винести. Ну окей, поки що непогана ситуація. О, дивіться, чотири одинички, бачите, ХП у мене, прикольно. Так, думаю, можна попробувати виграти. Окей, треба вбити тих леонів. Nice, мінус один. Мінус два. Тепер втекти. Nice, все. Тепер головне просто вижити і все. І оцей от, що зараз режим я показую, то там кожен, кожен день, навіть кожних пару годин міняється і режим, сам як кристали, броубол чи щось інше, і персонажі зовсім інші. От годину тому на основному аккаунті я грав, то там був броубол і всі за Пем. Тобто це таке, не обов'язково, що всі будуть за Леона грати і в цьому режимі. Що ж, виграли, як, виграв я каточку. Зачисляється, виходить ще один жетон, і тепер у мене дев'ять з дванадцяти. Так, а тепер, як я вже й казав в кінці ролика, я таку би пропозицію для ролика мав би для відео сказати. Тому я хочу зробити в кінці івенту, от зараз скажу, коли цей івент закінчується, чотирнадцять днів і сімнадцять годин, ну хай п'ятнадцять днів, да? То я б хотів під кінець івенту зняти відео, від, масштабне відкриття мегабоксів. Ну як масштабне, там штук сорок, п'ятдесят, шістдесят, скільки вийде. Хочу багато відкрити мега-ящиків. Для цього мені потрібна ваша допомога, бо в мене немає стільки аккаунтів, щоб все зробити. Тому я в описі під цим відео залишу свій нікнейм в Телеграмі.
І хто може, просто напишіть мені, що от тепер кажу, що саме потрібно. Потрібно буде не відкривати, як я зараз це роблю, я просто збираю жетони і фармлю ящики. Не відкривати до кінця івенту ящики, збирати максимально скільки бажано, чим більше, тим краще. Максимально скільки вийде, збирати, не відкривати і під кінець івенту зняти відео і просто скинути відкриття мегаящиків. От і все. Все, що потрібно. Але щоб я знав, на кого розраховувати, скільки буде ящиків, з тим, з ким я ще не домовився, напишіть мені, будь ласка, в цей, в Телеграм. І я особисто кожному відео, якщо ви хочете попасти в відео, то ну, напишіть, скидуйте. Я особисто кожному ролику подякую. Тобто ваш нікнейм, ви самі, ну там хто хоче, хто не хоче, то ні, хто хоче анонімно, хто як захоче. Попадете в ролик. Тому буду чекати ваші повідомлення в Телеграмі. Ще раз кажу, залишу в описі під відео. Що ж, тоді всім дякую за перегляд. Надіюся, що ви відгукнетесь і мені допоможете. Всім дякую, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже і дуже приємно, ще раз кажу. Всім пока.